Резонансні дані ЗМІ. У США не відкидають, що вже найближчим часом президент Зеленський і диктатор Путін можуть зустрітись. Водночас окупанти пропонують розділити електрику Запорізької АЕС між Україною і Р Ф. Тим часом стало відомо, коли відбудеться наступна тристороння зустріч делегацій. Підпишіться на канал Сейчас, розповім усі подробиці. Москва запропонувала розділити між Україною та Росією електрику тимчасово окупованої ЗАЕС. Відповідні дані публікує Політіко, посилаючись на американських чиновників. У матеріалі йдеться, що під час перемовин обговорювались теми контролю над атомною електростанцією, а також економіки. Втім, остаточної угоди наразі немає. Водночас деталі зустрічі делегацій описує Axios. За даними видання, у суботу американська сторона проводила тристоронні розмови. Втім, як пише ЗМІ, потім українська і російська делегації зустрілися без представників США. Це може бути перша така зустріч із дві тисячі двадцять другого року, якщо інформація медіа таки підтвердиться. Axios здивувало ще однією тезою. За словами американського чиновника, якого цитує ЗМІ, наприкінці дня двадцять четвертого січня представники Києва, Вашингтона та Москви мали спільний обід і, тут цитую, виглядали майже як друзі. Що цікаво, цей же чиновник висловив думку, що ми близькі до зустрічі президента Зеленського і диктатора Путіна. Офіційний представник США припускає, мовляв, сторони можуть зібратися у Києві або Москві, якщо наступна зустріч делегацій у Еміратах буде більш успішною. Водночас Політіко називає великою перепоною у перемовинах гарантії безпеки. Для контролю можливого перемир'я країни Європи пропонують обмежену військову присутність на території України. Натомість Вашингтон готовий надати супутникову і розвідувальну підтримку тощо. Як пишуть журналісти, один із американських чиновників вважає, що для Києва саме гарантії безпеки США є вирішальними. Політіко підкреслює, що американський високопосадовець фактично применшив роль первинних зобов'язань Європи щодо України. Тим не менше, прориву у політичному блоці переговорів немає, адже окупанти досі гнуть свою лінію, вимагають вивести українські збройні сили із неокупованої частини Донеччини. Київ теж стоїть на своєму, не погоджується на ультиматум ворога. Відповідні дані публікує Р Б К Україна. За, за даними медіа, дещо більше сторони просунулись у питаннях військової частини. Під час перемовин у Абу-Дабі делегації України, США та Р Ф говорили про можливе розведення сил, створення центру контролю та координації режиму тиші, визначення, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням, а також механізми моніторингу припинення бойових дій. Наступний етап переговорів відбудеться вже наступного тижня у Об'єднаних Арабських Еміратах. Це підтвердив Стів Віткофф, спеціальний посланець президента США. Тим часом Володимир Зеленський та перша леді у Вільнюсі. Вони прибули для участі у заходах до річниці Січневого повстання. Український лідер матиме зустріч із президентами Литви і Польщі у форматі Люблінського трикутника.
А поки Москва продовжує агресивні дії, НАТО почало готувати безлюдну роботизовану зону на кордоні із Росією і Білоруссю. Про це пише Вельт. Москва може піти на ще один злочин. Якщо війна зайде у глухий кут, то Кремль може вдатися до використання хімічної зброї масового ураження проти українських сил оборони. Про це повідомляє The Times. Наразі окупанти вже понад дев'ять тисяч разів пустили у хід небезпечні хімічні речовини. Як пише медіа, здебільшого йдеться про газові гранати. Їхнє призначення – це зробити людину недієздатною. Також противник використовує хлорпікрин, кажуть українські та європейські чиновники. Це речовина задушливої дії. Зазначається, що її використовували під час Першої світової війни. Від дії хімікатів загинули як мінімум троє наших воїнів, пише ЗМІ з посиланням на заяву української сторони. Москва продовжує брязкати зброєю і, напевно, найчастіше «Орєшніком». Варто зазначити, що в Росії навіть кишенькова пропаганда не оцінила запуск Кремлем цієї ракети по Україні. Зет-блогер, автор каналу Fighter Bomber відверто дискредитує як саме рішення, так і удар. Визнає, окупанти нічого цим не досягли. Каже, що Захід вони не вразили, фронт не обвалився тощо. Ба більше, він навіть іронічно натякає на брехню російських військових щодо наслідків атаки. Тим часом армія загарбників намагається досягти якихось результатів на фронті і хоче прорвати кордон на Харківщині. За словами начальника управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил Віктора Трегубова, тривають бої в районах Вовчанська і Куп'янська. Також армійці Путіна хочуть створити у Харківській і Сумській областях на Слобожанському векторі так звану буферну зону. Але наші воїни не дають реалізувати ці прагнення і навіть нещодавно не дозволили противнику зробити плацдарм для майбутнього наступу в бік Хотіні. Натомість вкрай складно утримувати плацдарм українським захисникам на Лиманському напрямку. Телеграм-канал «Мілітарі» пише, далі цитую. Під Ямполем ще трохи стоїмо, однак відхід звідти стає все ближчим сценарієм. Але все ж таки на русі до Святогірська ворога вдалося пригальмувати. Про частковий контроль над залишками Ямпільського плацдарму пише і військовий оглядач Богдан Мирошников. За його словами, у близькій перспективі доведеться звідти відходити. У цьому контексті він запитує. Мене більше цікавить, як звідти планується вихід, якщо остаточно буде втрачене Закітне. Район Дробишевого Новоселівки трошки стабілізований, ворог вже так стрімко не просувається, ворожі групи ліквідовуються. Загалом ситуація на напрямку висить на волосині, бо буквально варто зробити одну-дві тактичні помилки, і все серйозно загостриться вже із відомим фіналом, попередив Мирошников. На жаль, і мапа Deep State свідчить про просування ворога на фронті. За даними аналітиків, окупанти пішли вперед поблизу Предтечиного і Ступочків. Тим не менше, українські воїни продовжують боротьбу і вдало нищать ворога. Наприклад, на північному напрямку наша авіація повітряних сил вдарила по місцю розташування ворожих операторів Б П Л А. Відповідне відео оприлюднив телеграм-канал українських авіаторів «Соняшник».
Втім, окупанти і самі вдало проріджують ряди власної армії. Наприклад, за даними руху АТЕШ, у тимчасово окупованому Донецьку троє загарбників у нетверезому стані влаштували стрілянину. Не змогли поділити між собою трофейний тепловізор. Як наслідок, один із ворожих армійців загинув. А тим часом вдало діють на Харківщині наші оператори Б П Л А прикордонної бригади «Помста». Воїни відпрацювали по укриттю росіян, а згодом дистанційно взяли в полон окупанта. Про це розповіли у Д П С У. Тил ворога замерзає. У російському Мурманську – блекаут. І це на тлі того, що у місті сильний мороз – мінус двадцять градусів. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко називає причину такої ситуації. Цитую. Все тому, що в останній ремонт вишок ЛЕП там був ще за Горбачова. Путіну цікавіше витрачати гроші на ракети, які летять по Україні, каже фахівець. Ситуація настільки тривожна, що сьогодні у Мурманській області російська влада запровадила режим надзвичайної ситуації. Місцевий губернатор Андрій Чібіс каже, що все через масштабні відключення світла. Бідкається, мовляв, характер аварії затяжний. Чинуша став заспокоювати, нібито місцеві не відчують ніяких змін у зв'язку із запровадженням спеціального режиму. Жителі низки районів Мурманська, частини Сєвєроморська, а також населених пунктів Сафоново і Росляково сидять у темряві. Через це навіть слідчий комітет росіян відкрив справу щодо халатності. Слідство ворожої країни звинувачує посадових осіб мережевої організації у відсутності забезпечення належного утримання ліній електропередачі. За версією слідкому Р Ф, ті не відреагували на аварію своєчасно. У критичній ситуації деякі представники влади Мурманщини звинувачують тамтешнього губернатора і навіть просять Кремль відправити його у відставку. Ворожий канал «Кремлівська табакерка» наводить слова цих чиновників. Ті істерять, що люди помирають від голоду, у регіоні комунальна катастрофа. Далі цитую слова автора звернення, які наводить канал. Що далі? Світло на місяць пропаде, люди помиратимуть від холоду? Так це ж вже зараз відбувається. Є жертви, щонайменше сім випадків, коли люди замерзли насмерть. Ми не витримали, звернулися до Кремля, особисто до Кирієнка. Кінець цитати. До слова, на Мурманщині обвалились чотири опори ліній електропередачі. Через це на головній військово-морській базі Північного флоту Росії стався блекаут. Водночас слідком окупантів заявляє, що цим опорам було понад сорок років. Військові кораблі противник перевів на аварійні генератори. Та не тільки Мурманськ накрила темрява. За даними осінт-каналу Falcon Insight, відключення електрики є в Закамську, Орлі, Білгороді та області, Брянську, Таганрозі і на Ростовщині. Відомо про перебої із світлом у Підмосков'ї, а графіки економії електрики фіксуються в тимчасово окупованих Алчевську і Криму.
Тим часом неспокійно ввечері двадцять четвертого січня було у Білгороді. Звідти скаржилися на нібито наймасштабнішу атаку на місто від початку повномасштабної війни Росії проти України. Там пролунало понад півсотні вибухів. Заявляється, що удар був направлений на енергетику, а постраждалих немає. Телеграм-канал «Астра» пише, мовляв, було атаковано Білгородську ТЕЦ. Місцевий губернатор видав, нібито удару завдали, ймовірно, із ер ес зе ве «Хаймарс». Він також бідкається, що через стрибок напруги у місті Строїтель за двадцять кілометрів від Білгорода прорвало труби. На тлі цього уже згадана кремлівська табакарка пише, що жити у Білгороді стає нестерпно. Каже, що тамтешня влада не знає, коли саме буде відновлено ТЕЦ, а не публічно нагадує попередні заклики Гладкова їхати з Білгородщини, якщо є така можливість. Тим часом потоп накрив вулиці сіл під Новоросійськом. Як пишуть РосЗМІ, все через сильні снігопади і аномальні дощі. Із території ворога перенесемося до США. По значній частині штатів вдарив зимовий шторм Ферн. Про це пише Reuters і Associated Press. Понад сто тридцять дев'ять тисяч споживачів до вечора двадцять четвертого січня залишилися без світла. Під головним ударом Техас і Луїзіана. Троє людей загинули через холод у Нью-Йорку. Чотири ракети «Фламінго» атакували підрядника виробництва ворожих військових літаків Су тридцять чотири, тридцять п'ять, п'ятдесят сім і МіГ у Білгороді. Йдеться про ТОВ «Скіф-М». Атака сталася ще двадцять третього вересня минулого дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак про її результати осінт-аналітики проекту «Кіберборошно» та «Ексілнова Плюс» розповідають зараз. Там уточнюють, що ракети атакували аж ніяк не білгородський завод «Фрез». Далі цитую фрагмент повідомлення. Противник заявляє, що із чотирьох ракет до заводу долетіла лише одна, але супутникові знімки свідчать про інше. Ймовірно, чотири із чотирьох ракет досягли району цілі, а радіус відхилення менше вісімдесяти метрів. Найбільша зона руйнувань – двадцять п'ять метрів – не відповідає версії про одне влучання. Це схоже на спробу применшити наслідки. За словами фахівців, ураження припало по основній виробничій зоні. Вони припускають, що відновлення може бути довгим і складним. Осінтери окремо підкреслюють, що під атаку потрапив завод, який виробляє спеціалізований інструмент, критично важливий для виробництва таких бортів, як Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Су п'ятдесят сім. Автори Ексілнова Плюс продемонстрували масштаби наслідків атаки. Усередині все вигоріло. Порівняйте машини на парковці із однією із воронок у даху. Чому воронки квадратні? Тому що супутникове фото зроблене в момент, коли уражені ділянки вже були демонтовані, ймовірно, в рамках підготовки до реконструкції заводу.
Тим часом російські зет-блогери скаржаться на вдалу роботу українських операторів дронів. Наші військові успішно ліквідовують окупантів, які прийшли на українську землю із війною. І чим далі, тим все більше нарощують свою результативність. Однак пропагандисти кричать, мовляв, оператори дронів займаються тут, цитую, вільним полюванням. Вони невдоволені тим, що їхню живу силу на фронті нищать. Переконують, буцімто російські загарбники надають перевагу ударам по техніці. Тим часом стало відомо, що противник двадцять четвертого січня вперше застосував проти України шахеди, керовані через Starlink. Про це каже військовий експерт Сергій Безкрестнов із позивним «Флеш». Спрямував ворог своє залізяччя по вертольотах у районі Кропивницького. Флеш пояснює. На зображенні бачимо автозахоплення цілі і ручне наведення за зображенням, але поблизу не було жодних Б П Л А для створення меж радіомережі. Ці шахеди на ручному управлінні летіли майже над землею, щоб їх не побачили Р Л С. А напередодні фахівець оприлюднив допис щодо ворожих дронів «Молнія», якими керують у такий самий спосіб. Далі дослівно. Тут я здобув інформацію у ворога, що залежно від щільності і активності наших зенітних дронів, ударні Б П Л А «Молнія» на Старлінку вражають двадцять чотири — тридцять вісім відсотків цілей. Майже завжди це об'єкти енергетики. Він пообіцяв, що ми будемо знижувати ці показники. Тим часом в день двадцять п'ятого січня окупанти вкотре атакували Харків дронами. За даними мера міста Ігоря Терехова, одне із влучань сталося у Салтівському районі. Ворожий Б П Л А вдарив по багатоповерхівці поряд із торгівельним центром. На жаль, є постраждалі. Згодом Терехов повідомив про ще один удар російського дрона по багатоповерхівці у Київському районі Харкова. Водночас Національна поліція України повідомила, що тут поранення отримала жінка сімдесяти дев'яти років. Наразі вона в лікарні. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.